От як бачите, якщо сміття було в канаві, навесні вода піднімається і всі ці отруйні речовини, ісключно, можливо, і батарейками якісь теж могли викидати, вони далі опускаються під землю, в землю. Чому варто прибирати? Влітку тут було сухо, було дно, воно все потім опускається на дно. І тут поряд колодці, ну, бачите, чому важливо припинити викидання сміття просвітою, закликом, погрозами штрафом, тому що, ну, повинні бути механізми і покарання, механізми просвіти. І от дивіться, органіка і тверді побутові відходи одночасно у викопаній траншеї, яка наближається до підземних вод. І зараз от вода в колодцях стоїть от на такому рівні, як тут вода. І тут неподалік фактично будівлі. Це все кругообіг води в природі, в землі, яка має свої підводні річки. Тут навіть в деяких підвалах десь поряд може бути, а десь поряд не бути. Тобто підземна річка. І от дивіться, це опускається все в підземну річку, яка тече під голобами і потрапляє в колодці. Ну як вам таке? І люди, дивіться, це ж цього року було. Вже просвіщали, вже їх просили не робити цього, а вони продовжують це робити. Тобто вони собі угледіли тут місце для стихійного сміттєзвалища. Один із пунктів екологічної концепції розвитку Голоб має включати просвіту, встановлення табличок з зазначенням про штраф і організацію толок. Тобто має бути поставлена ціль по дотриманню екологічної чистоти і методи її досягнення. Це природа, це те, що ми п'ємо, те, що потрапляє в наш організм, це наше здоров'я, це наше життя. І не надавати слово у питаннях різне, я вам так скажу, це дуже недемократично. На якій підставі депутати селищної ради не надають слово, щоб, вибачте, декілька хвилин у них часу нема чи бажання послухати про екологію? А це значить нормально, так я розумію? Це я розумію, якби це була якась Німеччина, Швейцарія, Швеція, хоча там дуже велика повага до демократії, до можливості до свободи слова. А тут же ж нема порядку екологічного. І ніби все нормально, можна нічого ні про що не слухати. Це, знаєте, наглість така. Це така наглота, хамство таке своєрідне, недемократична поведінка. І я рахую, що, ну, я як активіст, я в першу чергу маю бути вислуханий по нагальним питанням. І я кажу прямо, це недемократична поведінка депутатів Голоб. І сподіваюсь, на наступній сесії мені нададуть слово. Дивіться, значить, це норма чи не норма? І вони слухати не хочуть. Вони що, занадто зарозумілі ці депутати?